Вас вітає Луч. Пропонуємо вам жіночу колекцію Levi's. Зараз ми вам покажемо лот номер 18. Лот складається, ціна. Ціноутворювання буде таке. Футболки мають окрему ціну 9,5 євро за одиницю. А решта одягу коштує по 18 євро за одиницю. В описі, який буде під цим відео, ви зможете побачити кількість, ціну та наші контакти, за якими ви зможете зателефонувати і замовити цей лот. Ця модель буде в кожному лоті. Далі, основу лота складає Levi's. Але є ще, навіть не але, а є ще два бренда, які входять в цей лот. Їх мало, по 2-3 одиниці. Буде 2-3 одиниці відомого бренду Lee Cooper та 2-3 одиниці ще більш відомого бренду, який називається Karl Lagerfeld. Вони будуть в самому кінці нашого відео. Розміри різні в лотах. Ми самі формуємо лоти і дуже ретельно розподіляємо і моделі всі між лотами, щоб і розміри також. Складаємо такі дуже складні таблиці. Так, ця футболка також буде в кожному лоті. Передивляйтесь відео, які ми опублікували раніше, порівнюйте лоти і обирайте ідеальний лот для свого, ой, які класні, для свого бізнесу. Моделі всі ходові. Є навіть декілька моделей, які є на офіційному сайті. Ну і це бренд, який не потребує Щоб його додатково рекламувати. Всі знають ці бренди, всі люблять. Далі, це вже у нас іде Lagerfeld. І джинси також Lagerfeld. Класні. Це весняно-літня колекція. І це вже у нас Lee Cooper. Нагадаю, ми з вами тільки що передивились лот номер 18. У нас краща ціна не тільки в Україні, але і в Європі. Будемо вдячні за ваші замовлення. Телефонуйте, на зв'язку ваш Луч. Па-па!